Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, що онлайн-трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі і офіційній сторінці Т В сім плюс у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про швейцарсько-український проєкт «Згуртованість та регіональний розвиток України». Оголошується старт прийому заявок на участь в триденних навчальних інтенсивах для підприємців із культурних та креативних індустрій, які проживають та працюють у Вінницькій, Сумській, Тернопільській, Хмельницькій, Волинській та Одеській областях. Тож, як допомагатимуть учасникам, про це поговоримо із регіональною координаторкою компоненту «Культура, соціальна згуртованість та залучення громадян» швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» Ліна Романуха з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Ліно, і слава Україні!
Е, Доброго дня, героям слава.
Власне, я озвучувала оці шість пілотних регіонів, де буде запроваджуватися в проєкт. Серед них є і Хмельниччина. Розповідайте, чому і за якими критеріями обирали саме ці регіони?
Угу. Е, насправді був оголошений open call на початку нашого проекту, який англійською мовою звучить як UCORD, і до нас подавалося дуже багато областей, і саме ці шість областей були вибрані за е, найкращими показниками, е, перспективами сталості, е, залучення е, Агенції регіонального розвитку. Ось і таким чином е, було обрано саме ці шість областей. Наразі наш проект на першій фазі своєї реалізації, яка буде у нас тривати до листопада двадцять шостого року. Ось, і ми сподіваємося, що під час наступних фаз до нас приєднаються більше областей. Тому ми називаємо ці області пілотними, адже намагаємося зрозуміти, які механізми найкраще впроваджувати і які результати ми матимемо.
Тобто проєкт буде тривалим, майже півтора роки буде тривати. За цей час які етапи будуть відбуватися?
Так. Е, ну, е, я буду зараз говорити з вами про напрямок, який називається «Теплиця ідей». Це програма новостворена в рамках нашого проекту.
Угу.
І оскільки наш проект має три головні складови – це розвиток регіонів, е, також екологічний напрямок, пов'язаний з водопостачанням, водовідведенням, і е, культурний напрямок, да? Тобто у нас три головних напрямки. І в напрямк, в, і в цьому об'єкті ми зараз концентруємося на проєкті, який називається «Теплиця ідей». Головна його ідея – це підтримка екосистеми. Та? Тобто ми намагаємося розвинути екосистему в регіонах, тобто важливий для нас пункт – це децентралізація. І що ми маємо на увазі, коли кажемо екосистему? Ми маємо на увазі, що ми підтримуємо креативні хаби. В кожному регіоні у нас є вже хаби, громадські організації, які допомагатимуть нам реалізовувати цей проект. На Хмельниччині це громадська організація «Територія», а також «Бакота Хаб», бо я думаю, що вони вам знайомі.
Угу.
Ось це наші партнери в Хмельницькій області. Тобто ми підтримуємо креативні хаби, також ми підтримуємо підприємців, які працюють в креативних індустріях і в культурній сфері. Що це мається на увазі? Що ми створюємо такі навчальні інтенсиви, де під час трьох днів люди матимуть можливість розвинути свою бізнес-ідею, дізнатися, де можна отримати фінансування, визначитися, яка саме цільова аудиторія, як планувати наступні кроки. І наступний етап – це грантова програма. В середині жовтня ми будемо оголошувати на платформі «Зроблено в Україні» грантовий конкурс.
Угу.
І, власне, всі ці підприємці на перших етапах свого розвитку або ті, хто ще не став підприємцем, а лише планують, матимуть, матимуть можливість подаватися на ці гранти. І сума грантів, вона буде у нас коливатися від десяти до п'ятнадцяти тисяч швейцарських франків.
Угу. Угу.
Ось, тобто, як на мене, це доволі така хороша сума, щоб на перші півроку підтримати свою креативну ідею.
Угу. Будуть діяти буткемпи. Власне, це інтенсиви такі, які будуть три дні навчання. Власне, які теми будуть в центрі уваги, на що опирались?
Угу. Загалом ми розбили ці навчальні модулі на три основних компоненти. По-перше, для того, щоб податися на ці буткемпи, вам потрібно мати ідею вашого креативного там стартапу. Да?
Угу.
Якщо ви там, наприклад, митець, мисткиня і хочете продавати свої роботи і думаєте, яким чином це зробити, наприклад, чи сайт створити, чи якось активніше використовувати соцмережі, чи, можливо, ви хочете відкрити свій шоурум, зняти майстерню. Ось, і ви маєте чітко собі прописати, що ви хочете для того, щоб податися на ці буткемпи, тобто ви приходите вже з своєю ідеєю. І в рамках цих, цих буткемпів перший день буде присвячений саме ідеї, тобто, що вам важливо знати про креативну економіку, тому що в Україні наразі не дуже розвинутий цей напрямок, да, коли ми кажемо креативна економіка, індустрії, люди трошки лякаються, а насправді це може бути, як я вам вже привела приклад, що ви займаєтеся якимось витворами, створюєте якісь чи прикраси, чи дизайнерський одяг, і вам просто треба зрозуміти, як далі просувати цей ваш продукт.
Угу.
Тобто наступний пункт буде присвячений цільовій аудиторії. Ми будемо розглядати, які є різні форми бізнес-ідей, в чому унікальність вашої пропозиції, як дослідити ринок, хто ваші конкуренти, на кого спрямований ваш продукт, також різні процеси, і одним з важливих елементів нашого буткемпу це буде пітчинг, коли власники бізнесів і або ідей будуть вчитися, як правильно презентувати свою ідею для того, щоб зацікавити потенційних або клієнтів, або інвесторів. Ось це такі загалом основні напрямки наших навчальних інтенсивів. Ось, але ці три дні вони не обмежаться лише в часі, тому що у нас ще буде онлайн-платформа. Тобто учасники, учасниці, крім того, що вони три дні активно працюватимуть з тренерами, також матимуть доступ до онлайн-платформи, де трішки більше буде інформації про те, що таке креативні індустрії, які є інструменти, шаблони документів. Ось, тобто ми сподіваємося, що це буде така триваліша навіть освітня платформа, ніж просто ці три дні.
Під час навчального інтенсиву хто буде спілкуватися із учасниками? Це будуть українські експерти чи міжнародні?
Ми насправді дискутували всередині команди, чи варто нам залучати міжнародних експертів, і прийшли до висновку, що на даному етапі, оскільки у нас цільова аудиторія все-таки митці, мисткині, підприємці, які, які тільки на першому етапі свого формування, розвитку, ми вирішили, що ми не будемо залучати міжнародних експертів, тому що нам здається, що наші локальні експерти, вони краще розуміються на е, реаліях нашого часу, на складнощах, викликах, перед якими всі ми стоїмо, і вони краще розуміють, яким чином можна впроваджувати бізнес саме в Україні. Тому ми вирішили, що на цьому етапі це будуть все-таки українські експерти, експертки. Серед імен я можу назвати зараз Анна Карнаух. Вона була першопрохідцем в сфері креативної економіки, дуже довго працювала з British Council, і, власне, в цій програмі ми будемо багато використовувати саме методологій, які нам пропонували наші іноземні колеги в тому числі. А також будуть серед нас і тренерів, працівники Європейського Союзу, наприклад, Дар'я Москалевич, керівниця проєкту E U for Culture два в Україні. Ось Катерина Кравчук, теж фасилітаторка з великим досвідом і з сертифікований міжнародний тренер. Ось, і ми сподіваємося також долучити представників і представниць Агенції регіонального розвитку і експертів, які займаються економічними процесами в Україні.
Ви говорили про те, що заявки можуть подавати ті, хто має ідею, такий стартап щодо розвитку своєї справи власної. Чи можуть подаватися ті, хто вже, можливо, почав цей шлях?
Так, звісно, ми хотіли на етапі навчання максимально розширити рамку, щоб могли подаватися як ті, хто вже зробив якісь певні кроки, там, можливо, ФОП зареєстрували або е, е, якісь мають вже юридичні форми.
Угу.
Ось, і так само, як ті, хто ще не наважується, да? Тобто, можливо, як я казала, митці, мисткині, які бояться зробити цей крок в напрямку усвідомлення себе як підприємців. Ось тому е, рамка доволі широка, але, наприклад, ми кажемо, що все-таки це для підприємців-початківців, да? Тобто ми, ми орієнтуємося на е, бізнеси, які існують рік-два, які мають не більше десяти е, людей в своїй команді, так, тобто це такі початки, почат, початкові бізнеси, і які не мають доходів там більше, ніж е, дві тисячі євро в рік.
Угу. Угу.
Ось це наші такі критерії, якщо вже говорити дуже прицільно.
Угу. Креативній індустрії ви говорили про те, що людей це може так е, якось е, збентежити, тому що не очевидно, що входить в цей момент. Власне, на що ви ставите пріоритети дійсно? Чи це, можливо, люди, які роблять щось своїми руками, або люди, які готові відкрити простір для тих, хто щось створює своїми руками?
Угу, так, у нас дуже широка рамка. Я можу зараз коротко вам перерахувати ті пункти, які напрямки, на які ми звертаємо увагу, але хочу сказати, що це не є пріоритети.
Угу.
Да? У нас немає такого, що, наприклад, ми надаємо перевагу лише крафтовикам, да? Люди, які роблять своїми щось руками.
Угу.
Ви насправді можете, якщо, наприклад, у вас є ідея креативних хабів або просторів, якщо ви знімаєте кіно, робите відеопродакшн, якщо ви займаєтеся дизайном, і дизайн продуктовий, графіч, графічний, інтер'єрний, візуальне мистецтво, фотографія, галереї, відеоігри, анімація, архітектура, література та видавнича справа, мода, музика, музейна справа, перформативні мистецтва, реклама та маркетинг, художні промисли, телебачення, радіо, онлайн-медіа, якщо у вас є, наприклад, ваш YouTube-канал, і ви хотіли його розвинути, і також освіта у сфері культури.
Угу.
Тобто ви, якщо, наприклад, маєте вокальну школу або ем, школу для е, дітей з малювання, ви теж можете подаватись, якщо це у вас така е, власна невеличка мистецька студія для навчання.
Угу.
Ось тому рамка, яку ви бачите, доволі широка у нас.
Угу. Чи обмежена кількість місць на інтенсиві? Чи ви, якщо будете обирати учасників, то за якими критеріями?
Так, у нас кількість місць, на жаль, обмежена. Це пов'язано із кількістю фасилітаторів, яких ми залучаємо, і дуже часто теж з локаціями, де які можуть прийняти учасників, учасниць. Тому ми зупинилися наразі на числі приблизно тридцять людей.
Тобто в кожному регіоні це буде приблизно така кількість. Ну і, звісно, коли ми говоримо про критерії, то нам важливо, щоб ідея, яку, з якою ви подаєтесь, вона була життє, ну, як життєва, тобто, щоб вона не була якась аморфна чи дуже не прив'язана до життя, а щоб вона була максимально конкретною, щоб вона була реалістичною, щоб вона допомагала розвивати економіку і креативний сектор у вашому регіоні, да, тобто, щоб ви мали якийсь позитивний вплив, здійснювали ваша ідея на регіон. Також, щоб це була стала ідея, тому що ми дуже вболіваємо за те, щоб ем, учасники, учасниці могли продовжувати свої бізнеси навіть після того, як закінчиться наша програма. Да? Тобто, що у них було достатньо інформації, інструментів, фінансів, щоб це були сталі ініціативи. Ось тому такі три головні аспекти. І, звісно, нам дуже важливо, щоб люди, які подаються, вони могли справді три дні фізично бути присутніми на цім, на цих буткемпах. Тому, якщо ви розумієте, що, наприклад, ви не можете виділити стільки часу, то враховуйте це, будь ласка, під час подання своєї заявки. Але я хочу сказати, що ми намагаємося бути максимально інклюзивними, і ми передбачаємо, що в просторі, де будуть відбуватися буткемпи, буде місце для дітей. Ми теж будемо залучати спеціальних людей, які будуть доглядати. Тому, якщо ви, наприклад, молода мама з статусом В П О або, або без цього статусу, ви теж можете подаватися. Ми забезпечуємо дорожні витрати, наприклад, якщо вам треба буде їхати, ну, наприклад, там з Хмельницького в Кам'янець-Подільський, забезпечуємо житло.
Угу.
Ось тому, в принципі, створюємо максимально умови, щоб ви могли абстрагуватися від там своїх повсякденних задач і зануритись, власне, в процес навчання.
Після освітнього інтенсиву ви говорили про те, що ще й буде доступ до онлайн-ресурсу в учасників для того, аби більше інформації почерпнути. От що буде саме в цьому онлайн-документі, чи як це буде виглядати, на що ви опирались?
Угу. Угу. Е, ну, хотіла ще сказати важливу інформацію, що ми розробляємо ці всі модулі з формації Ланка Про, це наші партнери, які допомагають нам це все розробляти, і в них є модулі і інформація щодо того, які саме кроки потрібно зробити підприємцям на перших етапах розвитку, тому що оскільки у нас після розпаду Радянського Союзу бізнес-індустрія розвивалась доволі хаотично, то можна зараз зустріти такі ситуації, коли бізнеси існують, і вони, наприклад, існують тривалий час, але насправді, якщо їх проаналізувати, вийде, що вони нам на дуже таких початкових етапах розвитку як бізнес-ідеї.
Угу.
і бізнесу свого. Тому ці модулі, вони теж спрямовані на те, щоб люди задумувались про стратегування, оцінювання того, наскільки в них достатньо або недостатньо ресурсів, як пропрацювати комунікаційну стратегію, да, тобто як не просто зробити гарний продукт, а як донести інформацію про нього широкій верстві населення, масштабування, цільова аудиторія, тобто всі такі важливі моменти, які необхідні для вашого бізнесу, в якій би сфері ви не займалися, там, чи візуальне мистецтво, чи YouTube-канал, чи, можливо, музейна, галерейна справа.
Буде шість регіонів, як ми на початку говорили, по тридцять учасників, якщо я правильно зрозуміла. Чи вони потім будуть мати змогу якось комунікувати між собою, аби теж поділитися досвідом?
Так, власне, оця онлайн-платформа теж буде виконувати цю функцію. У нас будуть періодичні зустрічі, де люди матимуть можливість поділитися своїм досвідом. Ось, тому ми сподіваємося, що це буде така реально платформа, яка буде виконувати функцію теж мережування між учасниками навчальних інтенсивів і потім грантової програми.
От про грантову програму давайте ще згадаємо. Чи це буде така підготовка до грантової програми? Можливо, ви розкажете учасникам, як правильно подаватися, щоб зросла ймовірність отримання грантових коштів.
Так, так. Ну, власне, це одна з наших ідей, що ми перед тим, як оголошувати грантовий конкурс, ми е, допомагаємо сформувати ідею, е, її е, оцінити, розкласти на складові пункти, е, надати учасникам і учасницям необхідну інформацію. Е, тому так, ми дуже сподіваємося, що е, всі люди, які пройдуть наші буткемпи, будуть подавати свою заявку, вже основуючись на тій інформації, яку вони отримали е, на ці гранти. Ось, але ми якби вирішили не ставити обмеження щодо грантової програми, яка відкриється всередині жовтня, що можуть подаватися сюди і ті люди, які не будуть на буткемпах.
Угу.
Та? Тобто ми не хотіли обмежити, бо зараз у нас ми живемо в, в умовах війни, тому деякі люди, можливо, не зможуть фізично бути на них присутні, присутніми, але ми не хотіли обмежувати участь всіх потенційних учасників грантової програми. Ось, але, звісно, ми дуже сподіваємося, що люди, які прийдуть на ці буткемпи, навчальні інтенсиви, вони матимуть трошки більше впевненості, трошки більше інформації, знань про те, як подавати заявку на цю грантову програму.
Угу.
Ось, тому теж ми дуже сподіваємося, що це буде наступний крок після наших навчальних інтенсивів.
Тобто грант можуть отримати і ті, хто тільки має ідею стартапу і шукає гроші, де, де власне, на, на започаткування власної справи.
Так. Так, так, так. Угу.
Якщо говорити про тих, хто вагається, тому що завжди є ті, хто вагається, думає подавати, не подавати, знаходити ці три дні, шукати, чи отримує інформацію і так далі, що б ви сказали?
Е, Я б сказала, що, звісно, подавайтесь. Е, е, Кожна подача, можна розцінювати кожну подачу як своєрідну вправу теж, так? Тобто, коли у вас є лише ідея, вона, можливо, буде лякати вас своєю нереалістичністю чи ще щось, але саме в, навіть на процесі подачі заявки ви зможете максимально її конкретизувати. Взагалі існує така теорія, що вам треба вміти вашу ідею донести за е, хвилину під час того, як ви їдете в ліфті з інвестором. Та? Тобто е, оця саме хвилина, коли ви їдете разом в ліфті, ви маєте за, вміти за цю хвилину донести головну суть вашого проекту для того, щоб зацікавити інвестора або потенційного партнера. Ось тому я вважаю, що обов'язково треба подаватись. По-перше, це хороша вправа. По-друге, не лишайте себе шансу отримати можливість доступу до інформації. Це неймовірно прекрасний нетворкінг. Ви матимете можливість познайомитися з, з професіоналами, які дуже довго працюють в цій сфері. Також ви матимете можливість попрацювати з колегами з вашого регіону, які можуть бути ваші потенційні партнери або, можливо, навіть клієнти. Ну і, звісно, пройшовши ці буткемпи, ви матимете шанс краще сформувати заявку і отримати, власне, фінансову допомогу для реалізації вашої ідеї.
Угу.
Ось тому я закликаю вас дати собі шанс і дати шанс вашій креативній ідеї для її реалізації.
Давайте тоді про те, як подати заявку, які документи для цього необхідні і що потрібно робити.
Угу. Е, насправді, для того, щоб подати заявку на цей навчальний інтенсив, не потрібно дуже проходити складну процедуру. Е, на нашому сайті UCORD, на в наших соціальних мережах, на сайті «Зроблено в Україні» е, є лінки на форму. Лінк на форму, я можу потім вам скинути посилання.
Ми зараз показуємо на екранах глядачам, так?
Е, є... Ага, супер, супер, та. Е, Ви можете заповнити цю форму. Е, Головне, я дуже вам раджу не відкладати все на останній момент, тому що дедлайн у нас шостого серпня до кінця доби.
Угу.
І по власному досвіду знаю, що коли ви подаєте заявку в останній момент, може бути перевантаження системи, можуть у вас якісь збої бути, тому, будь ласка, не відкладайте це все на останній момент, а вже, власне, почніть цим займатися.
Угу.
З документів на цьому етапі нічого не потрібно. Нам важлива ваша мотивація, нам важлива сталість вашої ідеї, тобто гарна ідея, і нам важливо розуміти, який потенційний позитивний вплив ви можете здійснити на розвиток вашого регіону. Ось тому на цьому етапі не потрібно ніяких виписок з ФОПів або що, тому наразі все максимально просто.
Ми вам дякуємо, пані Ліно, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю, що ми говорили про проєкт «Згуртованість та регіональний розвиток України» із регіональною координаторкою компоненту «Культура, соціальна згуртованість та залучення громадян» швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» Ліна Романуха була з нами на зв'язку.